Доброго дня! Я вітаю вас на каналі Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки. Сьогодні я вас познайомлюю з книгою Анни Щавінської «Сова, лис, риба, метелик». Письменниця Анна Щавінська – уродженка міста Здолбунів, що на Рівненщині. За освітою вона магістр кіномистецтва, ведуча ранкового шоу «Прокидайся» на українському радіо Рівне, а також літературної рубрики «Що почитати» з Анною Щавінською на суспільному телеканалі UA Рівне. Досить юна письменниця має уже декілька нагород. Окрему відзнаку журі в номінації «Проза» від видавництва «Смолоскип» 2021 рік. Відзнаку «Малі романи» від часопису «Дебют газета» за твір «Гадюка в полі» 2021 рік. Третє місце в номінації «Поезія» в міжнародному літературному конкурсі «Хто ж є на світі, хто би був без гріха», який присвячений 300-річчю від дня народження Григорія Сковороди, за вірш «Підперезуюся слизьким вужем» 2022 рік. Перший психологічно-соціальний роман Анни Щавінської «Сова, лис, риба, метелик» побачив світ у видавництві «Лілея НВ» і був виданий коштом видавництва у липні 2018 року. За своїм дебютним прозовим твором авторка працювала 2 роки. У книзі Анна розповідає про переломний період в житті 4 людей різного віку і статі. Всі вони прагнуть знайти відповіді на непрості життєві запитання. Задля цього їм доведеться зіткнутися з власними страхами і шляхами їх подолання. На початку книги сюжетні лінії протікають абсолютно незалежно одна від одної. Може здатися, що читаєш абсолютно різні 4 книги. Та поступово ці різноманітні струмочки стікаються в одну єдину велику річку, яка захоплює читача і несе до самого кінця. Дещо депресивний початок з розгортанням подій набуває феєричних барв та юнацького запалу. Відчувається, як змінюється настрій і самої авторки. Сподобається твір і шанувальникам вишуканої літературної мови. Взагалі, емоції та почуття, які виникають під час прочитання цього роману, можна порівняти із шампанським. Не сп'янієш, але святковий приємний смак життя залишиться.
За словами Тараса Прохаська, який написав передмову до роману, він говорить, проза Анни Щавінської за своєю мовною стилістикою та сюжетною побудовою є літературою вищого гатунку, яку хочеться смакувати. Отже, зачитаю вам уривок. Ніна, день сьомий. В дитинстві я часто прокидалася від того, що чула крик у вухах. Це було схоже на те, ніби хтось підійшов до мене, доки я спала, нахилившись над ліжком, а потім з усією силою вигукнув моє ім'я. «Ніно!» – кричав оскаженілий голос у вухах, і я здригалася, розплющувала очі і озиралася довкола. Заупокійна тиша панувала в моїй кімнаті. Я заспокоювалася, засинала, та через якусь хвилину голос знову кричав «Ніно!». І цього разу страх охоплював мене, адже вигук цей звучав дуже відчайдушно, ніби я застрягла десь на дні океану, і хтось крізь товщу води намагається докричатися до мене. Це був не мій внутрішній голос, це був голос чужорідного в мені, і в якусь мить мені й справді здавалося, що або я замкнена в якомусь сні, або хтось замкнений в мені. З часом це минулося. Можливо, тому, що я навчилася не помічати цей крик у собі, нехтувати його. Але сьогодні я прокинулася щасливою і спокійною. Хоча причин до цього не було. Хіба що одна, я бачила дивний сон. Мені наснився молодий ліс, такий чарівно-зелений, як це буває десь у травні. Стежками того лісу бігав лис, а над ним літала сова. Якоїсь миті вона приземлилася йому на спину. Він спинився, і я побачила їх обох так близько, наче вони сиділи навпроти мене, на відстані руки. А далі сова і лис знову примарилися мені здалеку, як дивна пара закоханих. Лис біг, а сова летіла над ним. Я чула і традиційно беззвучний помах крил, і важке прискорене дихання. Це було таке дуалістичне відчуття, наче я одночасно перебуваю в обох місцях і в обох тілах. Я прокинулася з відчуттям такого глибокого спокою, якого вже давно не знало ні моє тіло, ні мій розум. Я зібралася до клініки навідати Івана. Спершу зайшла до головного лікаря, аби поговорити про кінцеву суму, яку я повинна була сплатити за лікування малого. Коли я вийшла з кабінету, секретарка вручила мені рахунок, і я пішла у відділення банку, аби сплатити все одразу. Потім я повернулася до шпиталю і одразу ж пішла до Івана.
Деякий час я переминалася під дверима, потім увійшла. Він лежав у ліжку, дивлячись у вікно. Сьогодні палата видалася мені світлішою, аніж минулого разу. Сонячне проміння блукає у хлопчиковому волоссі і м'яким саваном спадає йому на плечі. Мені на мить здалося, що сьогодні він уже майже метелик. Я не знаю, з чого почати розмову, тому вже кілька секунд просто стою мовчки, чекаючи, доки малий сам мене помітить. Врешті Іван розвернувся і глянув на мене. Дану книгу ви зможете знайти у фондах нашої книгозбірні. Приємного прочитання!